Запровадити в Україні державну страхову медицину не можуть через боротьбу за понад 30 мільярдів гривень. Це ті гроші, які могли б акумулювати у певному держфонді і потім направити на оплату полісів. У Всеукраїнському лікарському товаристві кажуть, чиновники поки що не можуть визначити, хто контролюватиме такі ресурси.
З моєї точки зору, він має бути щось прототипом пенсійного фонду України. Для унеможливлення його розкрадання його коштів, тоді можна досягти того, що ці 32 мільярди, які, умовно кажучи, мало би накопичити цей фонд, не були пущені невідомо куди.
Тим часом нині медичні поліси можна купити самостійно, але найчастіше страхують працівників сумлінні роботодавці. Такий собі соціальний пакет. Медполіс від фірми має Юлія. Каже, це справді зручно, адже можна лікуватися у приватній клініці. Є можливість записатися на прийом завчасно та отримати кваліфіковану допомогу. Але не без мінусів.
Не дуже зручно, коли тобі терміново потрібні послуги лікаря, коли ти якийсь прикрий випадок і тобі от прямо зараз треба попасти до лікаря, не завжди це може забезпечити компанія. Тоді доводиться або чекати, або йти не за страховкою, а вже просто в лікарню.
Наразі в Україні немає жодної державної страхової компанії, а гравці ринку готові працювати лише зі здоровими клієнтами.
Людина приходить страхуватися, вже маючи фактично на руках діагноз. Людина знає, що витратить великі кошти на лікування, і біжить до страхової компанії. І в цьому випадку працює механізм недовіра людини до страхової компанії, адже здорова людина туди не йде, і недовіра страхової компанії до індивідуально застрахованих, оскільки вони вважають, що приходить нездорова людина.
Саме дешевий для нас випадок страхового відшкодування по лікуванню – це 1000 гривень. Тому людина зараз купить страховку, піде пролікується. Тільки та, хто буде лікуватися. А та, хто здорова, да, вона буде думати, що дасть Бог пронесе.
Раніше у профільному комітеті парламенту заявляли, що обов'язкове медстрахування можуть запровадити в Україні з 2014-го. Для цього створять окремий держфонд, куди із зарплат українців будуть відраховувати якийсь відсоток на подібні поліси.